Україна готується мобілізувати ще 200 тисяч військових до кінця року, ба більше, дехто каже, що мобілізаційний вік в Україні має бути з 20 років. Чим це пояснюють та чи можливо це втілити у реальність? Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Україна має на меті мобілізувати ще 200 тисяч військових до кінця 2024 року, однак ці плани навряд чи можливо втілити. Про це пише видання The Times.
Ціль у 200 тисяч мобілізованих до Збройних сил України може бути все більш необхідною, але її також стає все важче досягти.
У матеріалі йдеться також й про те, що натомість Росія набирає нібито близько 30 тисяч військових щомісяця. Ба більше, країна-агресорка Росія у 2025 році планує збільшити військові витрати ще на 30 мільярдів доларів, повідомляє агентство Bloomberg, яке ознайомилося з проектом трирічного бюджету Російської Федерації.
Прогнозується, що витрати на національну оборону і внутрішню безпеку становитимуть близько 40% від загального обсягу бюджетних виплат Росії у 2025 році, оскільки Путін продовжує переводити економіку на військові рейки, а вторгнення в Україну триває вже третій рік.
Це більше, ніж сукупні витрати на освіту, охорону здоров'я, соціальну політику та національну економіку, згідно з проектом бюджету, який, ймовірно, незабаром буде представлений на розгляд російського парламенту, повідомляється у матеріалі Bloomberg. Згідно з цим документом, уряд Російської Федерації має намір збільшити витрати на оборону до понад 13 трильйонів рублів, 142 мільярди доларів у 2025 році. У 2024-му на цю статтю було заплановано 10,4 трильйона рублів. Однак, за даними Bloomberg, у 2026 році військові витрати планується скоротити до 5,6% ВВП і до 5,1% у 2027-му. В ефірі Радіо НВ нардеп Роман Костенко зазначив, що багато хто говорить про те, що Росія боїться проводити мобілізацію, але може статися так, що країна-агресор все ж на неї наважиться і не розвалиться від цього, або ж це станеться не відразу. Він констатував, що для досягнення серйозніших цілей, ніж захоплення сіл, Росії потрібен особовий склад, а зараз вона набирає за місяць приблизно ту ж кількість людей, що й втрачає.
Але і ми набираємо людей стільки, щоб ледь-ледь їм протистояти. І якщо вони кардинально змінять свої підходи, нам потрібно буде реагувати. Це буде дуже великий виклик. І потрібно зараз нашій владі, насамперед нашому президенту, тому що він верховний головнокомандувач, для себе зрозуміти, чи готові вони до таких рішень, які будуть дуже непопулярні. І вони мають уже готуватись до відповіді Росії, якщо це станеться.
У свою чергу працівник Одеського територіального центру соціального комплектування розповів, що відомство не може досягти поставлених цілей, йдеться у матеріалі The Times.
Ми не мобілізуємо навіть 20% від того, що потрібно.
Одеська область – одна з найгірших у списку. Він додав, що в окремі дні вдалося роздати 100 повісток, але тоді відгукувалося надзвичайно мало чоловіків.
Представник ТЦК також додав, що періодично понад половина чоловіків, які приходять, мають захворювання, які не дозволяють служити у силах оборони. Серед них є, наприклад, туберкульоз, гепатит або ВІЛ.
Багато людей ми привозимо на обстеження лише для того, щоб з'ясувати, що вони насправді хворі.
В свою чергу, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко вважає, що мобілізаційний вік в Україні взагалі має бути з 20 років. За його словами, щодо цього питання ведуться дискусії.
У нас не вистачає людей. У нас не вистачає людей саме таких молодих. Мені різне кажуть, що ми отримуємо втрачене покоління, бо вони підуть на війну. Якщо вони вже не хочуть йти на війну, то вони вже втрачене покоління. Ми виховали тих, хто не хоче захищати свою батьківщину.
Він розповів, що американських конгресменів дивує те, що в Україні чоловіки до 25 років не підлягають призову. Костенко зазначив, що у світі це звична практика – мобілізація з 18 чи 20 років.
У нас можна депутатам балотуватись і приймати складні управлінські рішення та закони з 21 року, а воювати з 25. Я не знаю, хто це придумав.
Методами, які допоможуть подолати спад мобілізації, на його думку, є підвищення мотивації різних категорій населення для служби на контракті, а також зниження призовного віку. Якщо ж мобілізацію в Україні надалі будуть спускати на гальмах, то скоро вона піде в мінус.
Ось на це треба звернути увагу: набір людей, правильних, не просто всіх підряд. Найбільша проблема – ми набираємо всіх підряд, у нас велика армія, а на полі бою нікого немає, бо набираємо обмежено придатних.
В Україні ухвалено нові рішення щодо мобілізації деяких українців. Чоловіки віком від 50 до 60 років, які раніше підлягали мобілізації, тепер можуть бути мобілізовані лише в разі окремого мобілізаційного розпорядження Генерального штабу Збройних сил України. Про це 23 вересня повідомив народний депутат Олексій Гончаренко, посилаючись на директиву командування сухопутних військ. За його словами, документ надіслали до всіх територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Окреме мобілізаційне розпорядження. Це означає, що щодо конкретного чоловіка видане таке розпорядження Генштабом з вказанням всіх даних, яке треба цьому чоловіку пред'явити. Тобто бусифікація чоловіків віком від 50 до 60 років забороняється.
Член комітету з нацбезпеки та оборони Верховної Ради Федір Веніславський підтвердив, що в директиві, про яку написав Гончаренко, дійсно є положення, яке обмежує мобілізацію чоловіків віком 50-60 років. За словами Веніславського, після 50 років мобілізовуватимуть лише тих чоловіків, що мають дефіцитні військово-облікові спеціальності. Нардеп запевнив, що це рішення – загальна позиція військового керівництва. Адвокатка Марина Бекало у коментарі сайту TSN.UA пояснила, що цієї директиви командування сухопутних військ немає у відкритому доступі, оскільки це документ лише для службового користування. За словами адвокатки, надати оцінку змісту цієї директиви неможливо.
Проте слід зауважити, що жодна директива не має сили закону, а лише рекомендаційний характер, оскільки жодна директива не може бути вище норми закону. А органи військового управління не є законодавчим органом та не мають повноваження своїми рішеннями звужувати чи розширювати дію норм законодавства.
Додам, що нещодавно в Україні також припинили мобілізацію обмежено придатних чоловіків віком від 18 до 25 років. Про це повідомив нардеп Олексій Гончаренко.
Офіційно зупинився призов з 18 до 25 років обмежено придатних. Призов можливий лише за письмовою згодою. В директиві командування сухопутних військ на оперативні командування та на ТЦК від 19.09.2024 року в пункті 1 вказано про непризов чоловіків з 18 до 25 років. Ця директива через оперативні командування вже прийшла до обласних та районних ТЦК, де мобілізації вже мобілізованих немає. Будемо займатись і тиснути далі.
А що ви думаєте про мобілізацію військовозобов'язаних з 20 років? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.